Безпекова ситуація на Донбасі погіршується. Це констатувала канцлер Німеччини Ангела Меркель після переговорів із президентом США та лідерами Франції, Великої Британії, Італії та Іспанії. Отже, антиросійські санкції через Україну треба подовжити. За зустріччю світових лідерів та прощальним візитом Барака Обами до Німеччини стежила Наталія Фібрік, і вона наживо з Берліна. Вітаю, Наталю. Тож, які результати зустрічі, розповідай.
Вітаю, Соломія. Президент Барак Обама та європейські лідери обговорили цілу низку актуальних питань, та найважливішими виявилися три: єдність в Європейському Союзі, міграція в Європу та Україна. Переговори президента США та лідерів п'яти найбільших європейських країн тривали більше двох годин. Сам Барак Обама прибув до Берліна ще позавчора, в середу, а європейські лідери прилетіли сьогодні вранці. Учасники зустрічі домовилися зберегти санкції проти Росії, так заявив Білий дім. За цими заявами і Барак Обама, і європейські лідери занепокоєні тим, що жодна домовленість про режим тиші на сході України не тривала довго. Про санкції говорила і Ангела Меркель на спільній прес-конференції з іспанським колегою Мар'яно Рахоєм. Меркель сказала, що ситуація безпекова на сході України погіршилася. В контексті України Меркель навіть не стала говорити про місцеві вибори, а Мар'яно Рахой заявив, що потрібен справжній реальний режим тиші, щоб можна було якісь вибори проводити.
Gegen Russland in dem Zusammenhang haben wir heute nicht gesprochen, wohl aber über die Sanktionen im Zusammenhang mit der Ukraine.
Про санкції через Сирію ми сьогодні не говорили, однак обговорили українські. Президент Америки і всі ми підтвердили, що підтримуємо нормандський формат у тісній взаємодії зі Сполученими Штатами.
Hier ähm, hat der amerikanische Präsident und wir alle nochmal gesagt, wir stehen zu dem Normandie-Format, zu einer engeren, engen Kooperation hier auch mit den Vereinigten Staaten von Europa.
Ми хочемо бачити прогрес у мінському процесі, але поки я мушу визнати, що прогресу не бачимо, навпаки, безпекова ситуація останніми тижнями не покращилася.
Wir wollen schauen, dass wir Fortschritte machen im Minsk-Prozess.
Ми не могли уникнути питання України.
La situación en Ucrania y nuestras relaciones con Rusia y, como decía la canciller, la crisis migratoria y de refugiados.
Ми всі ще раз засудили незаконну анексію Криму і наголошуємо на потребі дотримання мінських домовленостей.
En relación a Siria, hemos manifestado nuestra honda preocupación por la crisis humanitaria, especialmente en Alepo, y por eso reiteramos la necesidad.
Потрібен реальний режим тиші, щоб можна було провести вибори в певних районах Донецької та Луганської областей.
Робота по мінському процесу продовжується. В Берліні наприкінці тижня має відбутися зустріч міністрів закордонних справ нормандської четвірки. Зараз цю зустріч готують. Ну а поки Ангела Меркель спілкувалася із пресою, Барак Обама вже відлітав із німецької столиці. Це був його шостий, останній і прощальний візит до Німеччини. Яку політику провадитиме його наступник, Барак Обама європейцям пояснити не зміг. Вірогідно тому, що і сам цього не знає. Соломія.
Дякую за подробиці. Наталія Фібрік була на прямому зв'язку з Берліна. Вона стежить за прощальним візитом Барака Обами у якості президента США.